Всім привіт! Мене звати Вікторія і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, я знайшла для себе цікавий візерунок і, звичайно, що хочу поділитися з вами, хочу розповісти, як я його в'язала. Мені здається, він підходить як для дорослих, так і для дитячих виробів, також як для літнього, так і для зимового в'язання. Я думаю, зовсім непогано будуть виглядати як літні топи, так і в теплій пряжі, якісь теплі джемпери, светри. Ну, думаю, що досить цікавий і дуже, дуже простий у виконанні цей візеруночок, так що прошу до перегляду. Отже, рапорт нашого візерунку шість петель і вісім рядів. Я набрала на спиці двадцять три петлі. Це три рапорта візерунку, вісімнадцять плюс дві кромочні і плюс три петлі для симетрії візерунку. Так, це на ці рядочки не звертайте уваги, це я просто пров'язала, щоб було вже пров'язане полотно. Перший ряд, всі петлі пров'язуємо лицьовими. Остання петля кромкова, виворітня. Повертаємо в'язання, першу петлю знімаємо, другий ряд, всі петлі виворітні і так до кінця ряду. Як ми в'яжемо третій ряд, кромкову петельку зняли, пров'язуємо три лицьові петлі. Тепер пропускаємо три петлі, заходимо спереду спицею назад, захоплюємо робочу ниточку і витягуємо її. І одягаємо на ліву спицю. Ось так. Тепер цю петельку, яку ми витягли, пров'язуємо лицьовою петлею. Ось так. Пров'язуємо ці три лицеві петельки. один, два, три. І ось цю четверту петлю, яку ми утворили, знову ми її перекидаємо через ці три петлі. Ми її якби повертаємо. Ось що в нас має вийти. Знову три лицеві петлі. один, два, три. Три лицеві пропускаємо, заходимо спицею спереду назад, захопили робочу ниточку, витягуємо, одягаємо на ліву спицю, пров'язуємо її лицьовою. Тепер пров'язуємо ці три лицеві петлі.
І ця петля, яка четверта в нас утворилася, ми її знову перекидаємо через три петельки. Ось так. Знову три лицьові, пропускаємо три петлі, витягли петлю, одягли її на ліву спицю, пров'язали лицьовою, пров'язали три лицьові петельки. Цю петлю четверту, яка утворилася, повертаємо назад, перекидаємо через три петлі. І у нас залишається три лицьові, які ми з вами пров'язували для симетрії. І остання петля кромкова виворітня. Ось так. Четвертий ряд. Знімаємо першу петлю і всі петлі виворітні. П'ятий рядочок. Знімаємо кромкову і пров'язуємо всі петлі лицьовими. Шостий ряд. Знімаємо кромкову петлю, пров'язуємо всі петлі виворітніми. В сьомому ряду ми знову будемо вив'язувати вузлики наші. Принцип такий, що кожні три ряди лицьової гладі ми вив'язуємо вузлики, але, звичайно, що в шахматному порядку, так буде гарніше виглядати. Отже, сьомий ряд. Знімаємо кромкову, пропускаємо три лицьові петлі, витягуємо петлю, одягаємо на ліву спицю, пров'язуємо лицьовою, пров'язуємо три лицьові петлі. І ось ця петля, що утворилася, ми знову перекидаємо через три петлі. Ось так. Три лицьові петлі, три лицьові пропускаємо, витягуємо петлю, одягаємо на ліву спицю, пров'язали. Тепер пров'язуємо три лицьові. Цю петлю четверту, що утворилася, перекидаємо знову через три лицьові, якби ми її повертаємо назад.
Три лицеві петлі, знову три пропускаємо, витягуємо робочу ниточку, пров'язуємо лицьовою. Ось цю нитку, коли ви витягуєте, ви її залишаєте трішечки довшою. Пров'язуємо три лицеві. Ця, що утворилася, перекидаємо через лицьові. Знову три лицеві петлі, три лицеві пропускаємо, витягуємо петлю, пров'язуємо три лицеві, петлю повертаємо назад, перекидаємо через три лицеві і кромкова виворітня петля. Ось так, як ми змістили візерунок. І восьмий ряд рапорту знімаємо кромкову, всі петлі виворітніми. І повторюємо знову від першого по восьмий ряд рапорт нашого візерунку. Я надію, що візерунок вам сподобався, а ще більше різних цікавих візерунків ви знайдете в мене на каналі. Плейлист називається «Скарбничка візерунків». Пока, зустрінемось у новому відео.